Так, у нас сьогодні два відео в одному, за два випадки. Перший випадок те, що я ремонтував такий інвертор, відремонтував його, перевіряю, тестую зараз. І власник даного інвертора запитав, а чи можна зробити так, щоб його можна було підключати до котла. Бо зараз, так сказати, у нас важкі надзвичайні умови. І зараз, да, я вирішую таку дану проблему, які люди до мене звертаються, даною коробочкою, яку я, так сказати, яку я собираю під замовлення, так сказати, добавка, додаток до інверторів із модифікованою синусоїдою і до генераторів, які не хочуть працювати із котлом. Так сказати, або які котли не хочуть працювати в двох випадках, так сказати, або з модифікованою синусоїдою, або з генератором. Тому що там теж дуже, так сказати, нехороша синусоїда для двигунів і для блоків керування самих котлів. Я зараз, так сказати, приготував усе, щоб показати, в чому полягає різниця модифікованого синусоїда із чистою синусоїдою. Одним кадром сюди зараз я підготовив. Це у нас роз'єм вилку, я так приготовив самого інвертора, вам покажу модифіковану синусоїду. І потім подкинув розетку самого, так сказати, перехідника. Запускаємо інвертор. Подкидаю клеми. Так, це у нас модифікована синусоїда наша. Саме із-за цього, за таких прямоугольних імпульсів у нас з ним двигуни, насоси працювати не будуть і не можуть. Так. І тепер показую, що у нас виходить по виходу. Сюди він підключений наш сам перехідник, так сказати, до інвертора. У нас на виході отака рівнісінька, так сказати, синусоїда, з якою вже котел працює. Е, те, що там десь якісь є іскаженості, це наводки, так сказати. Е, повірте мені, як зараз показує практика, те, що у нас напихано по мережі, яка нам синусоїда приходить, то це лучша синусоїда, чим у нас із мережі двісті двадцять приходить. Якось так. Оце вже з такою синусоїдою наш котел буде працювати. І є дві великі різниці в тому, що якщо вам потрібно под інвертор, так сказати, із модифікованою синусоїдою, це один випадок збірки всередині, так сказати, мені треба робити под інвертор з модифікованою синусоїдою. Якщо вам для самого генератора, то там другий принцип роботи, трошки, так сказати, по-другому збірочка. Тобто такі моменти треба уточняти, так сказати, під що іменно вам собирати. Так що, якщо щось комусь цікаво, комусь потрібно, рішення є, звертайтесь.
Соберу, відправлю куди потрібно. Тобто тут е, питань взагалі немає. І так же само е, працює він з турбованими котлами, не з турбованими котлами. Та з усіма типами газових котлів воно працюватиме.